Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні у нас в ефірі програма «Кулінарний дует» і у нас в гостях прекрасна співачка, давня моя знайома, дуже близька моя приятелька Камалія у нас в студії. Зустрічаємо оплесками Камушка. Come in, everybody. <laughs> Привіт.
Привет.
Как дела?
Отлично. Как у тебя?
Слава Богу, все нормально, все добре.
Привет всем.
Я дуже радий тебе бачити сьогодні в себе на кухні.
Я тоже.
Ти стаєш повноцінною хазяйкою, зараз господині на кухні, і зрозуміючи з цих інгредієнтів, які я бачу, квас, і бачу сирватка, айран, так, у нас є редисочка, картопля, я зрозумів, що це буде...
Айран, сыворотка, кефир, редиска, картошка, грудка куриная, огурцы и салат.
Ух ти! Це моя мрія поїсти окрошку від Камалії.
А окрошка от Камалии.
Єсть. Так, значить, ти стаєш біля дощечки, це твоє місце.
<laughs>
Я дістаю тобі фартушочок для того, щоб ти не замастилася.
Угу.
Фартушочок. Причому, заміть, хлопці чіпляють фартушки самі. Дівчата ж, дівчатам ж чіпляю я.
Ну это же так приятно, когда мужчина ухаживает.
Що я стараюся так акуратненько, щоб нічого. Ану, так, хвостик, ану, хвостик, щоб тобі обережно.
Хвостик.
Так, єс! Да. Тепер я мушу залізти тако вперед. Перепрошую, але мушу тобі зав'язати. Я себе легенько. Опа! Щоб головне не перетиснути нічого, щоб ти могла спокійно дихати і так далі, тому подібне. Так, хопа!
Свободно.
Ану, все нормально? Єс.
Да, даже очень, очень, очень даже как.
Волосся поправили. Бачиш, як я шарю?
Ничего.
Може бути, може я піду за це модельєром. Це.
Давай.
І так, шановні любі наші друзі, сьогодні ми з Камалією готуємо цікаву... Що нам спочатку поставити? Напевно, що варити грудинку, щоб поки ми, як то кажуть, болтаємо, вариться грудинка.
Да, первое сначала, да, надо грудинку поставить варить.
Окей, значить... О, загорів у нас газ.
Точно барабашка у вас тут живет.
У нас, я думаю, сьогодні барабашка конкретна.
<laughs>
Так, ми ставимо каструльку на вогонь.
Да, воды, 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 срочно.
Знімаємо кришечку. Раз. Водичка у нас є. Давай, у нас є, діставай.
О,
Ну, може, давай я, бо вона тяжка.
да, ну давай, ты у нас мужчина, сильный.
Вона тяжка, де ж? Ну так, да що ж ти будеш? Так.
Давай до половины кастрюльки где-то.
До половинки.
Стоп.
Оп. І беремо ми грудиночку в оборот.
Все.
А, так. Ти робиш що?
Так.
Окрошку робиш на курячому м'ясі, так? Я на ковбасі любив колись.
Ты знаешь, смотря... Кстати, тоже люблю на колбасе, но сегодня будет на грудинке.
Спеціально. А, сьогодні буде.
Сегодня специально для тебя.
То ти знаєш, що... О, я люблю повагу, дякую.
<laughs>
Давай, я візьму це. Супер, супер, грудиночка, пізніше вона, ну, я думаю, що Камалія буде різати, а я люблю щипати, щипану.
Так.
Ух, може я її укатаю, може пощипаємо. Ну, добре.
Люба камушка, значить, у нас є глибоке, це ще не різане. Що нам треба різати зараз?
Значит, нам нужно резать. Сначала давай начнем с картошки.
Картоплю. Я тобі даю широкий ніж, бажано гострий. Ти кажеш, ти, я знаю, любиш гострі ножі.
Да, очень острый.
Будь ласка, гострий ніж. Давай ту велику картошину одну.
Давай здоровенную такую.
А ну, став, клади її таку. Дивись, я щось тобі можу показати. Ріжемо пополам.
Угу.
Так? Тепер дивися, одна половинка в тебе, інша половинка в мене.
Так. Да. Угу.
Ріжеш ти, ти собі ріжеш хочеш, а я собі ріжу, як хочу я. Давай, ну пробуй.
Ну, давай.
Я потім скажу нашу.
Так, ну, сейчас посмотрим.
В мене є спеціально обучена машинка, я її називаю січкарня.
Угу.
Для чого показую тобі? Дивися. Ти бачила, як я порізав картоплю? Бачила.
Да.
Тепер я беру цю картоплю порізану, отак, кільцями, ставлю тако посерединці, рівнесенько.
Ровно.
І легким движением руки брюки превращаются, брюки превращаются.
А ну.
Правильно. Хоп.
Квадратики.
Бачиш?
Квадратики?
А як же? Дивися. Дивися.
Точно.
Бач?
Ах ты хитрый.
Бач, бач, а так, ну трошки хитренький. Ну це так.
Точно квадратики?
Для квадратика. Але це для. Подивися. Ну для розрізу. А так.
Да, квадратики.
Бачиш?
Действительно квадратики.
О, ну це так, для, як то кажуть, для затравки, а для лінивих господинь. Але ми не будемо це робити для лінивих господинь, ми будемо різати все руками.
<laughs> Да, для того, чтобы подольше поболтать.
Because I like різати руками. Тобто, да.
Правильно? Все так.
Камалія, скажи мені, в мене вдома є маленька собачка, Бусинка, Буся називається, ми недавно її купили зовсім.
Угу. И у меня есть.
А тут я власне хотів спитати, яку ти маєш собачку?
А у тебя какой?
У мене йоркширський тер'єр. Такий маленький, класний.
Классно. Классно. Классная собачка. А у меня тоже маленькая.
Да, прикольна Буся.
У меня той пудель.
Так, той пуділь чув, да.
Мальчик. Гай Ричи Голд его зовут.
Так. Ух ти!
Да, ему уже год и 8 месяцев.
Нічого собі, він же досить в тебе дорослий.
Вот. Я думала, ты его видел.
Що ж я не пам'ятаю.
Я же везде с ним сейчас.
Ну так я ж тебе тільки на день народження буваю, або ми з тобою у Франції. До речі, ти пригадуєш, як ми з тобою у Франції відпочивали класно?
Да. <laughs> Конечно, особенно помню, как ты прятался от быков в бочке.
Да, на яхті ми. Та, чекай, чекай, прятатися від биков це одне, а як ми з тобою на яхті відпочивали. Ох, я ніколи це не забуду.
Да, это здорово.
Ти знаєш, мені все-таки ця січкарня сподобалася. <laughs> Візьму-ка я нею ще кресану пару, хотів сказати, яблучок, пару картоплиночок цих.
Хитрый.
Ну правильно, ти ж дівчинка, тобі треба.
Хитрый. Ну что, ты будешь как быстрее, а я вот буду обучать, кто еще не умеет вот резать, да, квадратиками.
А мені так.
Ну, на всякий случай, не везде же сечкарня с собой есть, правильно?
Січкарня є, ну так.
Ну вот, а я вот просто показывать буду, как уметь вообще нарезать кубиками.
Але треба мати, бо класно десь. Класна штука.
Я сегодня буду за учительницу такую.
Мало, правильно.
Поки камушка дорізає картопельку, я беру, правильно, редісочку і робимо хитрі-хитрі рухи.
А знаешь, как правильно нарезать редис?
Правильно, кубиками. Інна Петрівна мені на початку передачі півгодини розказувала, як треба правильно робити квадратиками редиску. Але в мене є свій спосіб, я скажу тобі який. Беремо звичайну, звичайнісіньку терочку і просто так легенько, легкими движеннями руки, легкими, причому, заміть, движеннями руки, ми нарізаємо.
А, ну, конечно. Ну, это когда мы с тобой кушаем.
Дивіться.
А вот, например, если гости приходят, да, то лучше, конечно, да, считается, как бы квадратиками надо.
То що, треба обов'язково квадратиками? Та я те прошу. А ми потім оце, що остається, доріжемо квадратиками. Тобто, ну так, ми по-грубому тремо, по-грубому тремо, а залишечок оп, квадратиками потім доріжемо.
Угу.
Камалія, ну от ти от прийшла до мене в гості на кухню. Мені дуже приємно, повір мені, ми, до речі, досить давно не бачилися, і тому хочу сказати тобі невеличкий такий комплімент.
Угу.
Ти завжди дуже гарно виглядала. Але сьогодні, може, через те, що я тебе так давно не бачив, але ти виглядаєш просто супер.
Ой, спасибо.
А ну поділися таємницею, секрет який, якісь дієти в тебе є, спеціальне щось ти їш таке.
Конный спорт, конечно, это лучше любого тренажера, я тебе хочу сказать.
Нічого собі. Та ти що?
Да, так что давай я тебя приглашаю.
Цікаво, ёлки-палки, це цікаво.
Я тебя приглашаю. У меня же 3 лошадки.
На конний спорт?
Да, кстати, спрашивала животных.
Але давай тако сказала і пообіцяла.
Я же совсем забыла, у меня 3 лошадки.
Давай, але щоб я що точно.
Все, я пообещала, сказала, все, собираемся, едем в выходные, едем.
Буду? Все. Нічого собі.
Я, правда, тренируюсь через день.
Круто, да.
Вот, сейчас у меня был перерыв, но я опять вот завтра...
Так ти верхова їзда, все як положено. Є.
Да, у меня в июле я в чемпионате Украины среди профессионалов принимаю уже, да.
Нічого собі. І що, тренер є, все є?
Буду выездка, да, танцы на лошади, конечно. Тренер международного класса, да.
Йолки-палки. Як це цікаво. У мене нема слів поки що.
Так что.
Що ріжемо далі, Камалія? Кажи мені, доченька, кажи.
Так, дальше давай мы, наверное, с тобой нарежем. Давай огуречек нарежем.
Я думаю, що огірочки буде абсолютно нормально.
Да?
Так, один тобі, один мені.
Огуречек. Так, я пойду немножко сполосну от картошки руки.
Давай. Так як я картошку практично не різав. А скільки огірків нам треба? Ці всі, які ми бачимо?
Ты знаешь, зелень никогда не помешает.
Ніколи. Я теж згідно з тобою.
Я тебе серьезно говорю. Вообще, мы окрошку в семье. У нас окрошка, у нас не бывает, что окрошка это значит весна, лето. У нас она круглый год.
Завжди, так? Да? Тоже квадратиками?
Честное слово, очень семья...
Квадратиками.
Секрет расскажу тебе.
Давай.
Тоже квадратиками. Смотри, представь, как неудобно резать.
А ну обережно, так?
Мы просто ее делим вот так на две части.
Так?
И все. И опять же таки, смотри, еще секрет.
Так.
Раз, поставили.
Ух ти!
Да. И теперь нарезаем.
Цікаво.
Розкажи мені що там, які плани в нас в тебе, що знімаємо, що робимо?
Ой, сейчас готовлю новый клип.
Так.
Вот. Притом, я думаю, что сразу мы не один, как обычно, снимаем. Так, знаешь, сразу так, несколько.
Кілька, да? Угу.
Вот.
Ну, в принципі, логічно, що ж.
Сейчас съездила, вернулась из Москвы. Буквально вчера мне Аркаша Укупник переслал уже готовую песню новую, которая, кстати, будет в российском сериале.
Так. Класно.
А вот, называется «Так любить». Такая бомбовая вышла. Не, ну она мне очень нравилась, я когда только услышала.
Ну, а Аркадій дуже хороший композитор, до речі, дуже хороший автор їхніх пісень.
У меня его нескольких песен, ну, несколько в репертуаре, да, несколько песен.
І я кілька творів. Я теж кілька його творів співаю, тому...
Да, у тебя какие?
Ну, в мене є «Скажи, навіщо ти прийшла?» Я знаю все на слова Олександра Бринця.
Угу.
І я співаю його пісню, називається «Для всіх». Ну, вона фінальна. В нього вона називається «100% любві» на російській мові, а я її співаю українською мовою «Для всіх» вона називається.
Угу. Угу.
Вона в концерті в мене остання на фінал.
Угу.
Тобто, виходить, у мене три пісні з його репертуару.
Классно.
Ну, його.
А у меня вот это «От заката до рассвета».
А, «Заката Це Укупник, да?
Да, это Укупник.
Ух ти, класна пісня.
Да, это Укупник.
Я не знав, що це він.
Но сначала они ждали, что мне? Рыба обычная, ну, на самограйке, там, наигранная, ну, какая там песня вообще, очень тяжело было, но еще...
Так. Все, ріжемо, переб'ю тебе, sorry.
Нет, не надо.
А може трошки? А трошки.
Репчатый лук.
Я так люблю, коли...
Ну, ты знаешь что? Ну, давай.
Я зроблю дві полоски.
Вот, что...
Я придумав, я собі його поріжу, буду просто його їсти.
И будешь, да, вот так, да.
Їсти собі буду. Ото я люблю просто цибулю і все. Ну-ну.
Вот.
Розказуй далі. Я зрозумів, що тут не треба путати.
Ну да, а потом уже, когда я уже услышала аранжировку готовую, он говорит, знаешь что, ну давай вот попробуем. Я слышу, говорит, в твоем исполнении эту песню и все.
Так.
Вот. Ну хит, ну вот увидишь.
Ну, Аркадій знає, що каже.
Ну ладно.
Ну, я вірю.
Говорит, пробуем. Я делаю аранжировку, не нравится, я забираю обратно.
Угу.
Даю тебе другую песню.
Так.
Хорошо, ладно, договорились. Я когда уже услышала аранжировку, то есть когда я уже как бы примерила на себя эту песню, вот, тогда она мне уже понравилась.
Угу. Угу.
Потому что, когда мы уже записали, Аркадий говорит, ну что, меняем?
Ну,
Я говорю, нет.
а, ні.
<laughs> А потом «Зонтик» была песня.
Ну, Аркадій красавець, ну що, тут питань немає абсолютно.
Вот, ну, заинтриговать умеет, знаешь.
Да, тут Аркадій, звісно, красавець, питань немає.
А теперь мы режем салат.
Так, доставай так салат.
А знаешь, как салат классно режет? Так вот мы его сворачиваем.
Але я його завжди щипаю, якщо чесно, я тобі скажу.
Щипаешь, да?
Щипаю, да.
Ну, здесь надо, здесь суть в том, чтобы, ну, знаешь, как соломкой такой, вот чтобы было.
Так, а ну-ну-ну, давай.
А вот, для того, чтобы было соломкой, то есть мы должны его вот так вот скрутить и потом вот так вот,
Так.
то есть такими полосочками у нас.
Так.
Вот видишь, смотри, какой серпантинчик выходит, видишь?
Я поки ти ріжеш. Бачу. Я поки ти ріжеш салат, бачиш, який я собі роблю салат?
Серпантинчик. Вот.
Цибулька. Я просто люблю цибулю. Просто.
Угу.
От просто люблю.
Но в окрошку, честно говоря, лучше не надо, потому что она может перебить, у нее очень такой, перебьет вкус, понимаешь, окрошки всей.
Так, а я Правильно. Тому я в окрошку і не даю. А я просто беру малесеньку чайну ложечку і собі роблю салат.
Лучше
Ти будеш їсти окрошку, а я, попри те все, буду їсти Цибулю. Я просто люблю.
Я, кстати, тоже очень люблю лук, честно говоря.
Просто люблю, бачиш?
Да, такое бывает в ресторане, знаешь, там придешь, это с чесночком, да, борщик, кстати, украинский борщик с чесночком.
А, бачиш? Да, от я так і роблю. Так. Так.
Принесут с этими пампушками такие, знаешь, с чесночком приправленные.
Та ти що?
Так хочется.
Бомба.
Так что очень люблю. Между прочим, говорят, что вот печеный лук, он слышала такое, что от раковых даже клеток вот предохраняет от раковых всяких заболеваний.
Так. Да, я з тобою згідний.
Вот опять мы вот так вот и вот так вот скручиваем.
Повністю я з тобою згідний. Мені ще то. Скільки ми ще ріжемо? Чи це ж хватить?
Скручиваем. Смотри, как ты, видишь, я раскрутила его.
Так.
Режь, режь, режь.
Ще різати? То може багато буде?
Нормально, отлично будет. Очень вкусная окрошка выходит.
Все дуже-дуже добре. Все дуже-дуже добре.
Ну что, убыстряемся вот так вот, убыстряемся, убыстряемся.
Ну, бачиш, в нас же ж слюни мішають говорити, їсти хочеться сильно.
Да, я еще не завтракала, между прочим.
От. І бачиш, я спеціально тут, я їв сьогодні овсяночку, але нічого страшного.
<laughs>
Овсянка, до речі, дуже корисно на сніданочок їсти. Але тут же ситуація така.
Слушай, я всегда удивляюсь, я смотрю на своих лошадок, они же кушают что у меня?
Тільки овес. Ну що?
Овес, а потом, значит, ну, иногда жмых даем им, да, а вот, и сено.
Так.
Откуда они такие здоровые, упитанные?
Класно.
Вот скажи, что овсянки не поправляются. Поправляются тут овсянки, еще и как.
Може і так. Так, я думаю, що хватить.
<laughs> Так,
Йому вистачить. Що я зараз зроблю? Я трошечки візьму, протру дощ.
давай еще вот такого вот я для красоты еще вот такого вот такого давай трошки.
Ще. А вже ж потім навіть важко мішати, подивися.
Да, будет тяжело мешать.
Це ж м'ясо ще під. Да, тоді вже лишай так, як є.
Ну, давай вот это вот. Вот это вот еще такое.
Лишай так, як є. Що у нас каже м'ясо? Зараз я звертаю увагу, що у нас каже м'ясо, і ми всі разом дивимося.
А ну давай. Его же надо подсолить теперь уже, по-моему.
Я думаю, що по-любому вже треба солити. О! Да.
Давай уже его соли.
Да, воно майже готове вже. Курка взагалі швидко вариться, тому. І так, ти казала, що дві чайних ложечки?
Да, где-то так, 2 чайных. Ну, можно, может быть, и больше.
Добре, хай буде так. Шановні пані та панове,
Так.
окрошечний квас.
Теперь айран. У нас здесь, кстати, айран, по-моему.
А ну подивися уважно, що це є.
Да, айран здесь. Айран.
Так.
Можно сыворотку, можно айран. 5 яиц надо отварить.
Що яйця в нас повинні бути в холодильнику.
Я совсем забыла.
Так, яйця ми дістаємо з холодильника.
Так.
Тим більше нам треба величеньку.
И теперь... А это сметанка у нас. Чуть-чуть сметанки.
Сметани сміло.
Так, где ложка?
Це ложечка є. Тако, ану.
Ложечка есть.
Так. Так.
Вот так вот размешиваем.
Класно. Значить, туди йде квас, йде квас, йде айран, або кефір, або сиворотка.
Квас идет. Идет айран, либо сыворотка, и можно кефир. И 200 где-то, 200 грамм сметаны.
Трошки сметани. Не забудьте, що потім ще піде гірчичка.
Кто как любит.
Зараз ми будемо різати що?
Еще и горчичка, да, яйца.
Яйце. Правильно. Так, твій ніж я не буду. Ти, як то кажуть, своїм ножом.
Так.
Я своїм ножом.
Я люблю, видишь, какие вот такие вот широкие, такие, <laughs> как в крике.
Тобі яйце, будь ласка. Та правильно ти любиш, я знаю. Так.
<laughs>
І що ми, значить, яйце?
Так.
Так.
Вот. А я опять секрет тебе показываю.
Що? Ну а я пополам, бачиш, все. Ну що, зелень, ми як ми ріжемо зелень? Оцю всю?
Зелень режем по типу...
Прямо цей весь бутон?
Не, ну это много.
Всю, та це багато буде. То я ж так думаю, що це багато.
Это много.
Ну розкажеш скільки, так.
Давай, значит, где-то половинку укропа, половинку петрушки с этого самого.
Скажеш стоп, дивися. Скажеш стоп.
Так, и бери теперь вот эти.
Скажеш стоп. Та може хватить, та хватить.
Давай, давай еще вот эту веточку, хватит.
Так, курка у нас ready. Курка у нас ready. Показую. Опачки! Та-да-да-да, та-да, та-да. Хоп.
А ты помнишь, кстати, с какого года мы с тобой вообще знакомы?
Та-да-да-да. Камушка, я не можу тобі, чесно сказати, ну, пам'ятаю, що досить давно, ну, тобто десяток років це вже точно.
Я помню, что мы с тобой, по-моему, познакомились, когда еще территория А была. Это какой год был?
А, ну бачиш, це сьомий, шостий, сьомий, восьмий роки, отаке щось.
Это 90... или 96-й, по-моему. Это 96-й год был, представляешь?
Оце якраз були самі такі дати, це, звичайно, був хіт-парад всім хіт-парадом.
Да. А ты мой клип первый помнишь?
Ні, не а ну нагадай пісню, яка була.
В стиле техно. В стиле техно танцуй со мною. В стиле техно люби меня.
А, щось. Пісню я пам'ятаю, а кліп так щось не можу згадати.
А такой в метро, и он был компьютерный. Такой еще первые три клипа. Помнишь, Грин Грей под дождем, мой в стиле техно и Саша Пономарева.
Так, це пам'ятаю.
Были первые такие компьютерные клипы, знаешь, только это самое.
Не зіронька, ні? А.
Там калейдоскоп такой, потом я танцую с балетом в метро. У меня балет еще по стене так бежит в метро. На Лыбедской мы снимали, потом, значит, где-то три станции, Осокорки и еще какая-то одна станция, я не помню.
Ну, коротше, це було. Це було тоді, це модно тоді було, да, такий вроді такий стиль?
Да, как раз же пошла, вот только компьютеры, вот эти вот все компьютерные клипы вошли в моду только.
Такий стиль було дуже-дуже модно. Дуже було модно, так. Так.
Вот, и мы тогда сделали этот клип.
Зрозуміло.
Это была моя вообще первая работа в плане, ну, вот клип.
Ну що, зелень давай, значить, згортаємо.
Знаешь, что я еще тебе посоветую, что сделать с зеленью?
Що дати тобі?
Вот я сейчас еще вот так вот чуть-чуть, да, чтобы на капельку сок пустила.
Так. Так.
Я вот зелень советую сейчас, знаешь, куда? Вот сюда вот.
М? Ідея шикарна. І може зразу гірчичку туди?
Знаешь, для чего? Для того, чтобы как бы сок, аромат пошел такой.
Давай я, давай я, дай, дай, дай я, дай я, дай я, дай я, дай я, давай, давай я.
Можно даже ее немножко растереть. Да, я тоже хочу. Я тоже хочу, давай сюда. Можно даже немножко ее, знаешь, что вот так сожми.
А я понял.
Сожми вот так хорошо.
О, класно.
Ты слышишь, какой аромат?
Фірма яка, га?
Аромат пошел.
Оце да. Даємо гірчичку.
Вот так вот я еще ее немножко сделаю по стенкам, чтобы...
Відкриваємо долу.
Вот так.
Бус. А скільки ним гірчиці кидаємо?
Столовую ложку клади.
Столову ложку гірчиці.
Клади, а потом все равно мы будем все по вкусу еще добавлять.
Столову ложку гірчиці. А я візьму.
Да, лимонная, кстати, нужна кислота.
А я візьму. А я візьму. Так, буде добре?
Нужна сахар. Отлично. Ложи. Горчица ядреная?
Я точно знаю европейская, потому что я когда маленькая была, вот, я почему-то всегда, когда мы приезжали в отпуск в Советский Союз еще, да, вот родители, мы жили в Будапеште, потому что папа же военный, ты помнишь, был.
Ну, краще, звісно, домашню, да. Краще да. Так. Так, ага.
Вот. И я всегда как бы, я целыми ложками ела в Венгрии вот эту горчицу, да? А здесь, короче, я целую ложку. Очень мне нравилось. В Советском Союзе ложку горчицы и, короче, думала, я задохнусь вообще.
Що, без нічого? А ти привикла там їсти таку?
Я это запомнила, что разное. Там нет такой горчицы, как у нас. И вот у нее такой кисло-сладковатый такой чуть-чуть вот такой привкус, европейская горчица.
Я зрозумів. Угу.
То есть у них, конечно, такой горчицы сейчас уже есть, конечно. А тогда такое у них ядреной такой не было.
Це не муштарда називалася вона в них, ні?
Вот.
Не муштарда, бач?
Да, муштар.
А, муштарда.
Муштар, да. Видишь, а ты откуда знаешь?
А, ну, бо знаю. <laughs> Ну що, я за каструлькою ниряю?
Давай, давай.
Час настав відпочивати, тож лягай, дитинко, спати. Ангел хай оберігає, сон твій уночі. Каструля пуста. Можу пограти навіть. Зараз покажу як. Можу пограти навіть.
Слушай, это уже танцы эти восточные. Ух! <laughs> Здорово.
Ну і так далі. Тобто каструлька у нас може служити як музичним інструментом, так і посудинкою для окрошки.
О, отлично.
Як я?
Давай.
Ну так, ребята.
Давай.
Отак, ребята. Тепер помаленьку сип туди, сюди.
Давай.
А, любі наші друзі.
Давай. Уже тоже интересно выглядит, щипаная курица.
О, а як же ж? Я ж тобі кажу, що щепана цікаво, повір мені.
<laughs>
Кубики по-своєму, а щепана, диви, як прикольно. А ну, може, хватить, дивися.
Ну, давай.
Дивись уважніше.
Ну, давай ещё.
Так.
Так.
І залишилося саме головне. Сип, сип, сип.
Ну, давай, давай, мы сейчас вот так вот выливаем.
Сміливіше, сміливіше, сміливіше. Так, сміливіше, стоп, стоп, стоп. Отже, окрошка у нас готова. По смаку може хто хоче собі додати прямо в тарілочку вже сметани, укропу, петрушечки і так далі.
Да, конечно же. Кто как любит.
По ідеї, ми повинні би зараз були трошечки накласти там в тарілочку, попробувати, щось не то, потім знову досипати. Але так як, на превеликий жаль, я вже давлюся слюною, і Камалія просто не видає свою...
<laughs> Поэтому Витя будет есть прямо с кастрюли.
На, домішуй. Ні, ми зараз це накладемо, але вже просто я впевнений більше, ніж впевнений, що це вже все є повністю готове. І ми з тобою,
Мы так быстренько, быстренько, Витя говорит, уже, да, уже все, там соли. Я все боялась, чтобы не пересолил, потому что мне, я всегда говорю, недосол на столе, а пересол на голове.
і ми з тобою. Тарам-па-па-па. Тарам-па-па-па.
Поэтому лучше же досолить потом, правильно?
Це правильно. Шановні мої друзі, поки Камалія щось собі думає, то я роблю для неї вже страву.
Давай.
Це нібито кофе в постіль називається по-нашому.
О.
Тобто так. О!
Так, еще юшечки, да.
Так. Юшечки трошки. І я думаю, що для однієї порції з головою.
Как раз тарелки такие красивые, прямо вот такие вот подчеркивают,
Так. Так, у нас є у нас.
прямо подчеркивая, знаешь, вот эту красоту всю окрошки нашей весенней.
Так. Одне кофе в постіль я приніс. Один кофе в постіль я приніс.
А я тогда ложки буду доставать, да?
Тепер я набираю ложечки. Так, дивися за ложечками.
Так, ложечки, наверное, здесь.
Камушка, ми ще зараз будемо фреш робити. Я ще тобі, крім кофе в постіль, ще і фреш принесу.
О, супер.
Розумієш? В чому справа?
Супер.
От. Так що, шановні мої, любі мої, рідні мої, ріднесенькі мої.
Так.
Так.
Бедный Витя, я вижу, какой ты уже голодный.
Але чекай, ви ще не рухайтеся. Чекай, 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 ви ще не знаєте, що я придумав. А я придумав таку штучку. Це я так вдома завжди роблю. Поки гості не бачать, то я тихесенько витираю, щоб вони не бачили, що ніби там я наливав нерівно, там це не важно. Це ж я всім чистеньким роблю, правильно чистеньким? І викидаємо. Окей. І так наша, ти сказав, наш фреш готовий.
Наша весенняя окрошка.
Наш готова. Тепер скоренько приступаємо до фрешу.
Готова.
І так, ми для цього беремо другу січкарню.
Ну, тут я уже буду смотреть, как ты тут.
Так, беремо ще. Це ми відкладаємо.
А ну.
Тут у нас є, не буде це кому з'їсти. Це ми ставимо сюди. І так, у нас стаканчики, як завжди, на місці. Правильно. Погари, погари, як гуцули кажуть, погарчик. Погарчик, ну це ніби стаканчик. Так, у нас є січка.
Угу.
Логічно. У нас є яблука. Одне червоне, одне зелене.
Яблоко.
Одне ріжеш ти, друге ріжеш. Ні, можна дозволити все-таки фреш зробити мені. Чому? Тому що ти дівчина, а я хлопець. Це логічно?
Угу.
Логічно. І, власне, хлопець повинен дівчині робити що? Правильно, фреш.
Фреш.
Тому я дістаю ножичок, невеличкий такий маленький ножичок, і починаю різати яблуко, щоб робити тобі фреш. Скоро буде.
Ну, я тебе помогу. Хорошо?
Ну, давай. Ти можеш теоретично мені допомагати.
Я тебе помогу. Так, где тут у нас?
Так. Так.
А, взяла.
Фрешик у нас повинен получитися такий, що... Ух, ти знайшла?
А, ты уже? Да, я нашла такой зубчатый.
А, на, на, на. Тако помаленьку. Так, це ми будемо рубати, різати, рвати і метати, і так далі, тому подібне. Це, до речі, можна обрізати, я так думаю. О! Знаєш, селера яка корисна?
Что там?
Особливо мужчинам.
Да?
Знаєш на що? Для того, щоб гарно бачити, щоб книжки вечором читати вдома, писати листи коханим і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
І так, Камушка.
Ой, интересно. Я, честно говоря, ты знаешь, что я буду такой первый раз пробовать.
Сонце, ти ще такого не пробувала. І так, готуємося.
Это точно.
Готуємося.
Так. І трошечки селер. Все, ні, вже селери вже не буде.
О, подожди, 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 подожди.
Yes, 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 yes.
Посмотри, как ровненько практически, да?
Тепер ми все, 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 ідеально. Ну так, око алмаз.
Выключаем.
Ми.
Так вот, я в детстве любила, очень, очень любила, вот, понимаешь, морковку тоже вот давить.
Ага.
Моя бабушка постоянно, да, каждое утро начиналось.
Морква дуже корисна, дуже. Беремо другий стакан і сюди ми його. Опа! Ходи, камушка.
Посмотри, какая у нас весна.
Ходи, моя радість, ходи, моє чудо.
Посмотри, какая у нас весна сегодня.
Бери мене під руку гарно так. Ну що ж, любі мої, а мені тільки залишається побажати всім міцного здоров'я, щастя, добра, успіхів в коханні, звичайно, і Господнього благословення. Окрошка по-павліковськи камалійськи сьогодні буде з'їджена разом з нами, разом з Камалією. Тобі два слова буквально і
Ну, здоровья вам. Пускай вы всегда будете счастливы, пускай вы всегда будете здоровы и цветущие. И пускай вам в этом поможет окрошка круглый год. Весной, летом, осенью и зимой.
зимою. І їжте корисну їду.
Будьте здоровы!
Будьте здорові. Здоров'я. У!
Ух!